Перспективи взаємодії, актуальні виклики, роль молоді у формуванні майбутніх відносин між Україною і Польщею, а також важливість спільних проєктів для розвитку академічної та наукової співпраці. Ці питання обговорювали високопосадовці, науковці та студенти під час міжнародної конференції «Українсько-польські дебати молоді». Побували на них і наші кореспонденти.
Те, що саме молодь зміцнить відносини між Україною та Польщею, переконаний виконувач обов'язків ректора Прикарпатського університету Ігор Цепенда.
Саме ваші ідеї стануть основою для їх нової розбудови, ламання стереотипів, пошуків нових шляхів побудови тих цікавих механізмів, які дозволять нам сьогодні бути впевненими, що на найближчі десятиліття Україна і Польща стане міцним фундаментом не тільки в центральноєвропейській спільноті, але й в Європейському Союзі.
Сьогоднішній день і наступний день це такі дні, які будуть визначальними для наступних так само поколінь науковців, тому що наша мрія є така, щоб кожного року тут зустрічатися і абсолютно будувати нове покоління цих людей, які будуть покращувати наше спільне життя.
Знання та розуміння європейського виміру історії. Це, на думку заступника міністра освіти і науки України Михайла Винницького, сьогодні є важливим у взаємовідносинах обох країн.
Історія цього регіону, історія наших народів, вона є дуже різною. І наша задача, мені здається, дуже важлива, є зрозуміти цю історію. Ми дуже часто забуваємо, що насправді українці і поляки жили поруч впродовж століть. Вони дружили, вони між собою торгували. Це історія дружби, це історія, в першу чергу, нашої спільності.
До дебатів долучився також заступник міністра науки і вищої освіти Республіки Польща Анджей Шептицький. Спершу промова. Її посадовець розпочав українською.
Завжди гарно тут бути, в українських Карпатах, на нашій Гуцульщині, особливо в такій гарній команді з друзями з України та Польщі.
Співпраця з Україною для польських партнерів є надзвичайно важливою, додає посадовець, зокрема в науковому потенціалі.
Kolejny element tej budowniczej działalności.
Ще одним елементом нашої діяльності, про який би я хотів розповісти, то є наш матеріальний вклад у розвиток співпраці. Це відбудова астрономічної обсерваторії на горі Піп Іван та молодіжний центр у Микуличині.
Два важливі моменти. Добре говорити про співпрацю, коли науковці організовують спільні конференції, а потім за їх результатами видають книги і тішаться цим. Натомість відбудувати руїни високо в горах, в Карпатах, на горі 2000 метрів – то нелегке досягнення. Звести туди техніку, людей, цеглу. Були такі часи, коли це робили у високому снігу. Було дуже важко дійти до гори експертам, аби подивитися, що змінилось. І це є конкретна робота. Коли мене питають про наукову співпрацю між Україною та Польщею, то завжди розповідаю і хвалюся обсерваторією та центром у Микуличині, бо це нам вдалося зробити спільними зусиллями, і про це варто пам'ятати.
Питання віце-міністрам задали і студенти, які були присутніми на дебатах. Серед них Володимир.
Я запитав, які найбільші проблеми вони бачать в плані академічної співпраці між Україною та Польщею. Відповіді були доволі прості. По-перше, це війна, відповідно, ситуація того, щоб, наприклад, українські науковці потрапили до Польщі, навпаки, вона ускладнилася. А також, знову ж таки, проблематика коштів, фінансування та грошей.
Хлопець розглядає різні варіанти співпраці між країнами-сусідами і сподівається на їх реалізацію.
Я сподіваюся на те, що наші польські партнери, наші польські союзники намагатимуться і подалі підтримувати нас, незважаючи на різноманітні, напевне, непорозуміння радше, які можуть виникати в процесі розбудови міжнаціональних відносин. І я можу сподіватися тільки на найкраще.
У рамках конференції Прикарпатський та Варшавський виші підписали угоду про співпрацю, яка стосується проєктів «Обсерваторія на горі Піп Іван» та Міжнародний центр зустрічей студентської молоді України та Республіки Польща в Микуличині.
Ta współpraca jest korzystna w sensie naukowym.
Та співпраця важлива перш за все в науковому полі, тому що коли дві країни є сусідами, їхнє культурне та академічне спілкування сприяє взаєморозумінню та розвитку. Доказом цього є наші спільні проєкти «Обсерваторія на горі Піп Іван» та Міжнародний центр зустрічі студентської молоді України та Республіки Польща. Ця зустріч є справді новим етапом у розвитку міждержавної молодіжної політики. Вона закладає міцний фундамент для розширення освітніх, наукових та культурних зв'язків, що стануть запорукою тісної співпраці наших народів у майбутньому.
Міжнародний центр у Микуличині вирушаємо разом з виконувачем обов'язків ректора Прикарпатського вишу. Наразі будівництво освітнього осередку призупинено через війну. Проте, за словами посадовців, згодом тут навчатимуться не лише студенти з України та Польщі, а й з усієї Європи.
Для України це величезний іміджевий проект, тому що ми будемо мати можливість запросити сюди молодих лідерів країн Європейського Союзу, які з часом можуть очолювати уряди, натомість будуть розуміти, що таке Україна, коли вони мали можливість пізнати наших студентів. Для наших студентів це знову ж таки можливість розширення контактів, які будуть дозволяти їм і поглиблювати свої знання, особисті контакти для свого розвитку.
Студентів, за словами керівництва університету, будуть забезпечувати усім необхідним.
Тут будуть створені, як ви бачите, всі необхідні умови для того, щоб вони могли моделювати різноманітні ситуації, формувати стартапи, початкові дослідження, а в широкому напрямку, починаючи знову ж таки від гуманітарних наук і закінчуючи точними природничими науками.
У межах заходу відбулася також панельна дискусія щодо обговорення можливих сценаріїв розвитку двосторонніх відносин між Україною та Польщею у найближчій перспективі. А ще провели другу частину дебатів.